Добрий день, любі глядачі! Давайте познайомимося. Я казкарка Юля, живу у країні казок. Хочу сьогодні розповісти вам казочку про гарбузове насіння. Вона навчає діточок працювати одне одному і бути товариським. Хочете її послухати?
Так.
Отже, казка починається.
І що це воно таке? У кого б спитати? Ви не знаєте, що це таке? Може, ви знаєте, що це я знайшов?
Гарбузове насіння.
І що це воно таке?
Гарбузове насіння.
О, привіт, лисичко! Ти не знаєш, що це таке?
Не знаю, не знаю. Такі дурниці мене не цікавлять. Поспішаю я, бо курочки мене чекають. Ха-ха.
О, привіт, вовчику!
Привіт, привіт!
Ти у справах поспішаєш? Чи як?
Чи як? Бачив, як лисичка кудись поспішала. От і зацікавився, куди це рудохвоста полетіла. А тут собака на мене.
Вовчику, а ти не знаєш, що це я знайшов?
Я такими дрібницями не цікавлюся. Ану, ану, дай-но скуштую. Тьху! Погано ж!
О, привіт, зайчику! Маю до тебе справу.
Привіт, ведмедику. А що за справа?
Ти не знаєш, що це таке?
Знаю, це гарбузове насіння.
А що з ним робити?
Посади його в землю, і з нього
Виросте гарбуз.
А що це таке?
Книги треба читати.
А він добрий?
Я на городах буваю і такі гарбузи куштував. А ще смачніша гарбузова каша.
А гарбузова каша теж на городі росте?
Та ні, її треба з гарбуза варити.
А як?
Піди в село, стань тихенько під вікном і послухай, як там господині про свої справи говорять. От і дізнаєшся. Зрозумів?
Ага, зрозумів.
До речі, хочеш, я тобі покажу, як виглядає гарбуз?
Хочу.
Дивись, ось це гарбуз.
Ага, зрозуміло.
А тепер піду я, бо мені треба ще розсаду капусточки саджати.
Ну, бувай, друже.
Так вже захотілося ведмедику скуштувати гарбузової каші, і так і надумав ведмедик посадити гарбузове насіння. Взявся завзято до роботи, адже добру легко робити. Відміряв грядку на галявині, знайшов лопати, граблі, сапку і почав працювати. А на той час зі своїх справ повертається лисичка. Побачила вона, що ведмедик працює, і взяла її цікавість, для чого він це робить.
Ну що, копаєш?
Ага, допоможи мені.
Ха-ха, де ти бачив, щоб лисиця копала?
Я хочу скуштувати гарбузової каші. Допоможи мені просадити насіння гарбуза. З нього виросте гарбуз, а з нього я зварю гарбузової каші і дам тобі скуштувати.
Ні, не хочу. Це мені не цікаво. Я і так у нього видру.
Копає ведмедик сам, хоч і важко, зате радісно, виросте гарбуз, буде каша. Скопав грядку, взяв граблі, почав скородити. Коли бачить, вовк іде.
Що, скородиш? Ага, допоможи мені. Я хочу скуштувати гарбузової каші. Допоможи мені просадити насіннячко гарбуза. З нього виросте гарбуз. З гарбуза я зварю кашу і дам тобі скуштувати.
О, ще чого, якби тут м'ясо виросло. І, до речі, ти тут лисичку Не бачив?
Бачив, а що таке?
Рудохвоста постукала у курнику півника і сама його з'їла, а мені лиш пірячку залишила. Ага, чхі! Ага, чхі!
Заскоротив ведмедик грядку, посіяв насіння гарбузове, зійшло воно, і почав рости гарбуз. Усе літо він доглядав за ним, підживлював, підливав, витягував бур'яни. І ось одного дня пішов ведмедик подивитися на свою грядку і здивувався.
Ого, який гарбуз виріс, та й великий же. Смачна з нього буде каша. Віднесу його до барлоги, а сам тим часом піду в село у господинь дізнатися, як кашу варити.
Привіт, ведмедику.
Привіт, зайчику. Подивись, яке диво виросло із насінини.
Оце так так, ну і гарбуз. А я сьогодні посадив розсаду капусточки. Гарна виросла, велика, соковита. Буде чим зайченяткам взимку ласувати.
А мені ще до барлоги гарбуза треба віднести і піти в село дізнатись у господинь, як гарбузову кашу варити. А ось що, зайчику, я придумав, коли я зварю каші, я тебе покличу, бо ти мені дав пораду, що насінину треба просадити.
Дякую за запрошення, але кликати та й не треба. Я смачненьке здалека нюхом чую і сам прибіжу.
Домовилися, бувай, друже.
Бувай. Смачна буде каша.
І так і дізнався ведмедик у господинь, як варити гарбузову кашу. Зварив і собі. Смачнюща каша, пахне на увесь ліс. Почули той запах і лисичка з вовком. Прибігли до ведмедикової барлоги.
Ведмедику, ми тут.
Ми прийшли!
А ведмедик не звертає на них уваги, не запрошує, не пригощає гарбузовою кашею. Бачать вони, що не скуштувати їм гарбузової каші, а хочеться ж, вирішили Лисичка сама до барлоги підійде.
Добрий день, ведмедику. Який ти господар славний, а це каша так пахне. Ну і добре ж вона, мабуть.
Хіба це тобі цікаво?
Фі, який ти недобрий.
Тепер вовчик вирішив спробувати щастя. Підійшов до ведмедика.
Що, приятелю, кашу зварив?
Зварив!
І добре?
Для тебе ні! Якби ж це було м'ясо!
Пооблизувалися лисичка з вовком, але надії не втрачають. Може, якось вдасться їм скуштувати гарбузової каші. І тут на їх щастя побачили зайчика, якраз той йшов до ведмедика в гості.
Слухай, зайчику, треба у ведмедя кашу викрасти. Е, ні, я цього робити не буду. Ну придумай щось, будь ласка, як у ведмедя кашу викрасти. Ти ж у нас мудрий. Я не хочу і не вмію. Що ти за такий заєць? Що ведмедя кашу не викре? Я придумала! Слухай, зайчику, піди до ведмедя, поклич його на прогулянку, а ми тим часом горщик вкрадемо і тобі каші лишимо.
Оце ти круто придумала, рудохвоста.
Замислився зайчик і погодився.
Еге ж. Ох, які ж вони, то ж ніколи не буде по-їхньому.
Пішов зайчик до ведмедя в гості, бо ж пахне каша на увесь ліс, а лисичка і вовк споглядають, що далі буде.
Привіт, ведмедику. А там лисичка з вовком хочуть у тебе кашу викрасти. Кажуть, щоб я тебе на прогулянку виманив, а вони б тим часом горщик украли.
От ледацюги, допомогти мені не хотіли, а кашу їсти перші. Та нічого, сідай зі мною кашею ласувати.
Та я ж тобі не допомагав.
Я не допомагав, ти дав мені добру пораду, а добра порада дорожча над усе.
І з задоволенням з'їли ведмедик і зайчик всю-всю кашу, а потім.
А це ти мене роба.
Ану, стривай. Ось це ти добре придумав.
А ось що, зайчику, ходімо з тобою на прогулянку, бо після доброго обіду прогулятися можна.
Довго лисичка з вовком сперечалися, кому перший горщик з кашею купити. Здійнялася бійка, крики.
Дай мені!
Ні я, бо я вкрав!
Ні я, бо я її придумала. Тут каші немає, ось тільки якийсь аркуш і щось на ньому написано. Читай!
Читай ти! Ти в школі краще вчилась.
Хто не працює, той не їсть.
Ось моя казкова розповідь закінчилася. Глядачі, вам сподобалася наша казочка?
Так.
А тепер познайомлюсь з нашими акторами. Роль працьовитого ведмедика виконав Міша. Роль мудрого зайчика виконала Софія. Роль сердитого вовчика виконав Марко. Роль рудохвостої лисички виконала Олександра.